Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit. І ми сьогодні на цей раз за поліцейських поганяємося. І це знову, мабуть, та сама гонка, на якій я проходив. Ну, і в нас тут Lamborghini. Ну, Авентадор, походу. За хвилину двадцять за золото. <clears throat> Ну, Авентадор, походу. <clears throat> Майже шість кілометрів проїхати шляху треба.
Central to all units, officers require assistance on Mystic Lake Road.
Так. Їдьмо якомога швидше.
This is a training exercise, but you will be evaluated as if it was a live situation.
Прискорюємось потроху. Це добре, що закись азоту автоматично заповнюється. триста п'ятдесят. Я на максимальній швидкості. Прискорюємось. Ось так боком заходимо. Прискорюємось. О! Було досить близько. Було досить близько. Так, один кілометр залишився. На золото вдалося. Одна винагорода нас очікує. Нова поліцейська тачка Audi T T R S. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!